Слава Україні! Наслідки атаки на Запоріжжя та Сумщину. На Черкащині викрили наркосиндикат з місячним прибутком у п'ять мільйонів гривень. Новий індустріальний парк у Теофіполі. Детальніше далі я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського. п'ять хвилин на головне. У Запоріжжі з-під завалів приватного медзакладу дістали тіло восьмої жертви ракетного удару Росії. Внаслідок атаки постраждало двадцять дві людини, пошкоджено двадцять житлових будинків та три нежитлові будівлі. На місці події тривають аварійно-рятувальні роботи, ймовірно, під завалами ще перебувають люди. Внаслідок чергової атаки Росії на Сумщину загинуло подружжя. Сьогодні окупанти завдали авіаудару по селі Біловоди, влучили у будинок, де згодом виявили тіла п'ятдесятип'ятирічного чоловіка та його шістдесятип'ятирічної дружини. На Черкащині Служба безпеки України та Нацполіція викрили наркосиндикат, який щомісяця виробляв психотропи на п'ять мільйонів гривень. Організатори – місцеві мешканці, серед яких тридцятишестирічна юристка. Вони облаштували дві нарколабораторії в житлових будинках і через мережу дилерів, перепрошую, постачали амфетамін, мефедрон та пі ві пі до Києва, Одеси, Чернівців і не тільки. Під час двадцяти двох обшуків вилучено п'ять кілограм психотропів, сто шістдесят літрів прекурсорів, обладнання та мобільні телефони з доказами. Затримано чотирьох фігурантів на гарячому. П'ятьом учасникам повідомлено про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Розслідування триває. У Хмельницькому попрощалися з двома героями російсько-української війни. У Хмельницькому останню шану віддали старшому солдату Сергію Володимировичу Кубі. Воїн загинув тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було сорок п'ять років. Також попрощались із добровольцем Олексієм Миколайовичем Теодоровичем. Захисник загинув п'ятого грудня цього року в Запорізькій області, виконуючи бойове завдання. Олексію назавжди сорок дев'ять років. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. На Деражнянщині суд призначив покарання серійному злодію. Працівники поліції встановили, що сорокарічний житель Деражнянської тергромади спочатку вчинив крадіжки в сусідньому селі, а потім обікрав будинок односельчанки. Правопорушник заходив на територію домогосподарства і виносив усе цінне, що йому вдалося знайти – електроприлади, гроші, велосипед та інші побутові речі. До слова, зловмисника раніше неодноразово притягували до кримінальної відповідальності за крадіжки з проникненням, однак чоловік на шлях виправлення не став. Вийшовши з місць позбавлення волі, він знову взявся за старе. Суд визнав його винним і засудив до п'яти років позбавлення волі.
Кабінет міністрів вніс до реєстру новий індустріальний парк «Теофіполь Екопарк» у селищі Теофіполь Хмельницького району Хмельницької області. Відповідне рішення уряд ухвалив на засіданні, передає прес-служба Мінекономіки. Ініціатором створення парку стала Теофіпольська селищна рада. Передбачено залучення додаткових інвестицій, що стане стимулом для розвитку місцевої економіки, а також створення тисячі п'ятисот п'ятдесяти нових робочих місць у паперовій та супутніх галузях переробної промисловості. Площа індустріального парку становить понад тридцять гектарів. Загальний обсяг капіталовкладень у будівництво об'єктів на його території оцінюють приблизно у два мільярди чотириста тридцять мільйонів гривень. Це вже дев'яносто дев'ятий індустріальний парк, зареєстрований в Україні. У Хмельницькому призупинили водопостачання кількох будинків на вулиці Зарічанська та на проспекті Миру, а також вулиця Панаса Мирного, будинок двадцять один, двадцять три, двадцять п'ять, двадцять сім та вулиця Залізняка, вісім, вісім дріб один та десять. Причиною є аварійна ситуація та ремонтні роботи. Орієнтовний термін завершення робіт – двадцята нуль нуль. Ще більше про відключення та ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Для зручного та швидкого переходу скануйте ку ар-код та долучайтесь. Синоптики попереджають про ожеледицю на дорогах Хмельницької області та міста Хмельницький. Вночі та вранці з одинадцятого по тринадцяте грудня оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Дякуємо вам за довіру Збройним силам України, за можливість жити та працювати. В свою чергу допомагаємо нашим захисникам та захисницям. На все добре.